Дати гроші комунальникам та підвищити ціни на вивезення сміття. На черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому виділили дев'ятсот тисяч гривень на погашення боргів комунальних жрерів. А ще погодили підняти ціни на вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Детальніше у сюжеті. Три ужгородські комунальні жрери звернулися до міськвиконкому, аби отримати компенсацію за свої збитки. Керівники нарікають, останній раз тариф на послуги у сфері Ж К Г переглядали ще у дві тисячі дев'ятому році. Відтоді ціни на енергоносії, паливо та послуги підрядників зросли, тому зараз комунальники у збитках.
Питання е, треба розглядати в комплексі, а не точково. Тобто дана ситуація в нас, е, якщо надасться фінансова допомога, то ми уникнемо крити, е, кризису надання послуг. Тобто в нас є заборгованість перед поста- е, поставниками матеріалів, перед заборгованість за електроенергію, інше. А другим кроком, я думаю, що потрібно, треба все ж таки прийняти е, е, дійсний тариф.
Керівник департаменту міського господарства, котрому підпорядковуються міські жрери, попросила надати підприємствам дотацію – кожному по триста тисяч.
Якщо вони проплачують електроенергію, що зумовлено договором між Закарпаттяобленерго і комунальними підприємствами, вони не можуть надавати інші послуги в повному обсязі. Тому ми просимо їх прозвітуватися. І е, якщо буде прийнято рішення, що ми затверджуємо їхні збитки, ми би хотіли, щоб було профінансовано, і тоді ми можемо більш якісно надавати послуги щодо утримання будинків та прибудинкових територій міста.
Члени виконкому, вислухавши звіт, таки дали гроші комунальникам. Проте це рішення було внесено з голосу. Проект не був оприлюднений на сайті, як цього вимагає закон. Міський голова запевняє, що таке порушення останнє.
Я сьогодні це доповідав перед засіданням виконкому, коли ми збиралися на ранковій нараді. Це сьогодні останнє було таке рішення, що ми вносили з голосу, тому що, я вас розумію, воно, ну, як кажуть в народі, воно не горить прямо, що треба було сьогодні. Але що ми пішли сьогодні на зустріч нашим комунальним підприємствам саме з тою метою, щоб заспокоїти їх, що влада працює разом, незалежно від, ну, якихось політичних чи інших моментів.
Також члени виконавчого комітету погодили нові тарифи на вивезення сміття. Тепер кожен ужгородець щомісяця платитиме за вивезення відходів на сімдесят копійок більше, а бюджетні установи та приватні підприємці в середньому на п'ять гривень за кубометр.